Усім привіт! Ну що, друзі, давайте перейдемо, покажу вам колишніх майбутніх свиноматок, які в мене будуть. Ось вони. Наші свинки. Майбутні свиноматки. Покажу вам, які вони в мене. Малиші. Ось. Ось перша свинка. Перша свинка. Красуня. Друга свинка і третя свинка. Ну, свинки різні. Да. Дві свинки одної породи, одна свинка другої породи. Одна свинка у нас називається ландрас порода. Ось вона, красуня. Чистопородна, красавиця наша, дівчинка. Чистопородна, чистий породний ландрасик. Друге. І наші свинки. Майбутні свиноматки, дівчатки наші. Це у нас дві свинки F1, які будуть робити ось таких діток дорослих. З маленьких виростають до дорослих. Ось так. Це у нас свинки на відгодівлі, які в нас є. А це наші майбутні свиноматки. Красуні. Вони їдять чистий корм, чистий продукт, який буде робити качество нашого м'яса. Раціон я вам показав, який я даю. Чисто екологічні продукти. Для них це вкусняшка. І їхній організм, я знаю, що він чистий. І корисний, і корисне м'ясо в нього буде. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Слава Україні!